На Вінниччині обмежено придатний підприємець тричі відмовився від повістки і отримав вирок суду, як покарали. На Вінниччині чоловік, який тричі проігнорував повістки, отримав іспитовий строк на один рік і три місяці. У суді він пояснив свої дії поганим станом здоров'я. Про це йдеться у вироку Крижопільського районного суду, передають Патріоти України. За матеріалами провадження, громадянин, зареєстрований як фізична особа-підприємець, фізична особа-підприємець третього листопада дві тисячі двадцять другого року отримав повістку та був визнаний обмежено придатним до військової служби. п'ятнадцятого березня йому вручили повістку для отримання мобілізаційного розпорядження та відправлення у військову частину. Однак чоловік проігнорував його. дев'ятнадцятого липня він повторно отримав повістку, однак категорично відмовився вступити в лави Збройних сил України. двадцять другого липня він отримав третю повістку, яку також проігнорував. У ході розслідування підприємець уклав угоду зі слідством та визнав свою провину. Суд присудив йому три роки позбавлення волі, замінивши реальний термін на іспитовий – один рік та три місяці позбавлення волі. Нагадаємо, засудження за ухилення від мобілізації не звільняє від подальшого призову в армію. За законом на військовий облік приймають і засуджених за нетяжкий злочин, зокрема і зі звільненням від покарання.